Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал, сьогоднішня тема присвячена впливу, впливу біоритмів на наш стан. Який стан, коли біоритми перебувають в кризисний день, це коли, коли одночасно один із біоритмів у глибокому спаді, інший на глибокому підйомі. Як це впливає на стрес, на енергію, а особливо на чакри. Друзі, в попередніх матеріалах я розказувала, показувала вам про зв'язок між чакрами, що кожен із фізич... із циклів відповідає за певні чакри. І от сьогодні якраз, сьогодні дуже такий яркий приклад, я на собі особисто, на моєму стані, на моєму енергостані, на моїх відчуттях. Зараз я вам доведу про вплив, про взаємозв'язок циклів з нашими чакрами. Сьогодні тридцяте нуль четверте, от я провожу курсорчик, і мої біоритми, вони показують фізичний вверху плюс сто, емоційний мінус сто і інтелектуальний він працює в оптимальному режимі плюс двадцять. Саме, самий, самий нормальний це оптимальний. Але зранку я встала, у мене неймовірна, неймовірна слабкість. Я вирішила зробити енергоаналіз. Що показав енергоаналіз? Енергія двадцять чотири джоуля. Друзі, це дуже мало. Це наскільки мало, ну, на прикладі я вам от покажу, двадцять п'яте робила, це от у мене енергія була п'ятдесят один джоуль. Сьогодні двадцять три джоуля, двадцять чотири. Це я робила декілька разів, щоб перевірити достовірність. Слабкість просто неймовірна, реальна слабкість. Ідемо далі. Що відбувається з моїми чакрами? І чакри, друзі. Так от, на картинці ви бачите яркий приклад того, як ідеально чакри працюють в дні з біоритми. Тобто чакри – це є наші біоритми. Ви подивіться, зараз на чакрам я вам покажу всі мої цикли, що сьогодні з ними відбувається. І так, саме перше, це, подивіться, три чакри – Свадхістана, Вішудха і Аджна. Це чакри, які відповідають за інтелектуальний цикл. О, їхній, їхня, зараз я повернусь біоритми, подивіться, інтелектуальний цикл. Тобто тут вони ідеальні, ідеальні. Подивіться, бачите, плюс двадцять, голуба лінія, ідеальні. І на аналізи вони у мене просто ідеальні. Е, вони інтелектуальний цикл плюс тридцять. Е, тобто здатність мислити ясно у мене є, е, формулювати думки я свої можу. Далі йдемо, що відбувається у нас з фізичним циклом. Фізичний цикл у мене мінус сто, це Муладхара. Муладхара та Маніпура. От Муладхара і Маніпура. І, до речі, подивіться, дві чакри, вони трошки збільшені, у них збільшені з усіх, у них збільшена енергія, тому що вони на підйомі.
І сьогодні, сьогодні у мене що означає, що означає от, от якраз плюс сто фізичний цикл. Це про те, що мій організм має потенціал до фізичної активності, да? І ми бачимо по, ми бачимо по Муладхарі, Маніпурі, Свадхістана також, бачите трошки, тому що вона відповідає за радість до життя. Мій організм має потенціал до фізичної активності, але от емоційний глибокий спад, мінус сто, він просто забирає весь фізичний ресурс, він перетягує, е, він перетягує на себе, викликає емоційну нестабільність, пригнічення, зниження життєвої мотивації, енергетичну пустоту, от якраз енергополе у мене, мінус двадцять чотири це дуже мало, це от якраз мій емоційний цикл мінус сто, він створює цю енергетичну пустоту, і ми бачимо в вимірюваннях і по чакрах, подивіться, анахата у мене, вона просто манюсінька, вона просто манюсінька, в неї дуже маленька енергія. Свадхістана також манюсінька, хоча Свадхістана вона також резонує із фізичним циклом. Тому, тому от сьогодні, сьогодні якраз самий, ем, самий показник, що енергія, моя енергія, вона сьогодні працює на виживання, а не на розвиток. От мінус сто і плюс сто, і інтелектуальний сто в нормі, вони, вони показують, що сьогодні взагалі бажано уникати будь-яких навантажень. І, до речі, стрес, подивіться, стрес п'ять нуль три. Це дуже високий стрес, тому що організм не розуміє, що відбувається. І будь, будь от такий стрес, він може спричиняти і далі енергетичне виснаження. Тому, друзі, от коли я розказувала, що дуже важливо знати отакі дні, от і вісімнадцятого числа, подивіться, у мене вже також був цей день, я пам'ятаю також цей стан. Дуже важливо знати ці дні для того, щоб заздалегідь передбачити цей день і настроїти, що в тебе буде такий стан. Тому що коли ти зранку встаєш і ніби все норм, ніби все, все супер було, і ти знаєш, що от чакри, подивіться, сьогодні які в мене чакри. Друзі, от коли розказують про заблоковані чакри, якраз от Свадхістана, Аджна і Вішудха, от, вони виглядають так, отак заглядає, виглядають їхні розміри, у них майже нема енергії. І ще раз, друзі, подивіться, Аджна, Аджна, Сахасрара і Вішудха – єдині три чакри, які сьогодні у мене, вони збалансовані. Дивимось на біоритми. Єдиний цикл сьогодні, от блакитний, я провожу, він знаходиться в нормальному оптимальному режимі.
Але із-за того, що Муладхара, Анахата, Маніпура і Свадхістана, вони е, працюють сьогодні просто на виживання, із-за того, що Муладхара в підйомі, Анахата в глибокому спаді, і вони, вони е, між, між собою, вони не, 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 не збалансовано працюють між собою, тому що анахата в глибокому спаді, вона буде визивати дуже емоційну пустоту і буде визивати пригніченість, емоційну нестабільність. В той час, коли Муладхара, вона ще тримається, бачите, в неї плюс сто, і за рахунок, ну, формально означає, що організм готовий, так? І вона тримає ще організм енергії своєї, але ця емоційна нестабільність анахати, вона буде з'їдати цю енергію, перетягувати на себе, і от буде організм відчувати таку слабкість. Тому, друзі, інтелектуальний цикл вверху я провожу, подивіться, це Вішудха, Аджна Сахасрара, по моїм біоритмам, воно такі показані сьогодні ідеальні. Муладхара, вона, подивіться, вона збільшена енергія, у неї більше всіх, три і п'ять джоулів, якраз вона на високому підйомі. І анахата енергія два і п'ять джоулів, вона просто зменшена, вона зараз, анахата, перебуває, вона йде на, на в зах-, в, іде такий в емоційний, в емоційний спад, в опустошеність, в емоційний спад. І інтелектуальний цикл сьогодні буде намагатися тримати рівень, але він не зможе компенсувати це емоційне провалля в анахаті, яке відбувається мінус сто. І, друзі, енергія двадцять чотири джоуля. Знову, як важливо знати про такі дні наперед, просто важливо знати. Чакри, подивіться. На прикладі я вам покажу п'ять днів назад, які в мене були чакри. Ось. двадцять п'ятого квітня. Зараз ми подивимося, який був день. І сьогодні, коли біоритми перебувають у глибокому спаді і підйомі, подивіться, які, які чакри. Вони просто, просто манюсінькі. Тому, друзі, ще раз, ще раз я хочу наголосити, що важливо, дуже важливо знати календар біоритмів, тому що біоритми напряму, напряму пов'язані з нашими чакрами, просто напряму пов'язані. І коли, коли навіть Муладхара, от Муладхара, в неї три і вісім джоулів, ось наша Муладхара в біоритмі, ось вона на високому підйомі, навіть коли Муладхара три і вісім джоулів, але навіть при такій енергії е, тіло просто намагається вижити. І базова енергія зосереджена в кореневій чакрі. Всі інші чакри, от всі інші, вони просто слабкі і у них немає взагалі ресурсу для спілкування, для інтуїції, для творчості. Тому, знаючи, друзі, знаючи такий день, знаючи такий день, критичний день, бажано уникати рекомендації навантажень, Тому що будь-який стрес може спричинити нервовий зрив. Друзі, особливо, коли анахата в глибокому спаді, це просто, це просто критичний день емоційний. Будь-яке подразнення ви будете сприймати як особисто, якусь особисту образу, якусь особисту, будуть емоційні гойдалки великі. Тому рекомендація, рекомендація дихання, медитації, якась ніжна музика, тіло, підтримувати тіло завдяки теплих напоїв. Можна трошки їсти шоколад, це також заземлення. І організм, зараз організм стан, він просто гасить, така, включилася аварійна лампа. Ось аварійна лампа, стрес п'ять нуль три. п'ять нуль три. двадцять п'ятого числа, подивіться, він був три тридцять один. Зараз п'ять нуль три. П'ять днів назад мої чакри були, подивіться, які вони гарні, збалансовані. Сьогодні вони, сьогодні мої чакри просто от в аварійному режимі. Тому, е, тому зміни відбудуться, зміни на покращення відбудуться вже е, з завтрашнього дня. Емоційний цикл почне рости, і енергія також має відновитися. Завтра зранку я ще раз перевірю і перевірю чакри. Але, друзі, це просто сьогодні ідеальний, ідеальний приклад е, зв'язку е, чакр з біоритмами, е, з енергією, зі стресом. Чакр – інтелектуальний цикл, фізичний цикл, е, ой, емоційний цикл, фізичний цикл. От як вони всі наглядно на чакрах працюють. Тому, друзі, я вам дякую, буде цікаво послухати ваші думки. І мені чим далі, чим тим є цікавіше, і в мене є бажання, бажання досліджувати, і незважаючи на мій такий аварійний, енергійно-аварійний стан, тому що, друзі, я вам признаюся, сьогодні намагалася різними способами піднімати енергію. Так, я її підняла, підняла, от я почала перевіряти всі медитації, енергія змінювалася якісь, на якийсь момент, вона навіть ще спала, тому що я відчула, я почала всі медитації перевіряти, і енергія відчула, що йде, йде стрес, не, не приймає організм ту медитацію. І от я трошки на останній медитації я ще підняла, чакри у мене, чакри трошки почали вони, також енергія трошки почала в чакрах рости, але я не буду сьогодні себе просто насилувати. Я сама винувата, тому що я мала заздалегідь передбачити цей день і дійсно просто підготуватися до нього. Підготуватися до нього, можливо, за два, за два-три дні до цього дня, починаючи з двадцять восьмого, мені потрібно було працювати над Медитації виключно по анахаті, щоб підтримати анахату, підтримати свадхістану і зосередитись саме на збалансуванні цих чакр. Так, друзі, я вам дякую за те, що слухаєте, і цікава ваша думка.